Приїхав до нас комбайник John Deere одинадцять сімдесят сім. От, зараз вже з'їжджаємо справа. Буду показувати його детальніше. Так, друзі, всім привіт! Давненько не виходило відео, так як після збирання зернових був за кордоном декілька разів, оце їздили купувати свіжі комбайни для вас. Зараз на сою, оце приїхав один із них. Це є John Deere одинадцять сімдесят сім з жаткою чотири двадцять Schumacher на грубому шнекові, плоске днище, привід коси, е, редуктор, видовжена прийомна камера, реверс прийомної камери, кондиціонер, пам'ять жатки, гідравлічна вигрузка. Такий комбайник в суперовому стані, ніде не погнутий, ніде не поварений, ніде не полопаний. Вся резина в суперовому стані, як передня, так і задня. Без, без ніяких тріщин, без прорізів, без нічого. Вся, вся резина в суперстані. Ось так. З січкарною цей комбайник. Позаду теж рівненький. Зараз відразу покажу. Відразу покажу е, ножі на січкарні. Подивіться, в якому стані. Зубчасті, оригінальні і стан просто супер. Ножі всі ідеальні. Так, е, балка ніде не поварена, не полопана. Резина, повторюсь, супер. Соломотряси всі рівненькі, оригінальні, ніде нічого не варено, не гнуто.
Ось так все гарно виглядає. Решетна рамка теж. Ця кришка тут не полопана. Сама решетна рамка всередині нічого ніде не полопано, не поварено. Всі решета переводяться, все регулюється, відкривається. По решетному станові, по соломотрясах, по грохоту тут все, все супер. Стан комбайника, звісно, суперовий. Це з Німеччини комбайн. Так же само тут не полопано, не пофарбовано. Двигун сухенький, нічого не розбиралось. Радіатор оригінальний. Форсунки нічого ніде не знімалось. Кондиціонер стоїть, все крутиться, все, все як має бути. Такий поверху не ржавий. Зараз ще покажу соломотряси. А, зараз теле, телефон дзвонить, то зупиню відео. І так. Е, такий вигляд має по соломотрясах. Е, це йожик, ця ворушилка є. На місці тут нічого, як бачите, не мите, все воно всередині грязне. Так, зараз відкриємо тут. Ось так. Ось такий тут у нас вигляд. Е, так. Ремінь барабана в суперовому стані. Абсолютно без тріщин, ще оригінальний. Оберти переводяться, все тут по барабанові супер. Елеватор, як бачите, нічого не протерто. Все, все тут супер. Так само тут. Ну, тут ремішки, тут треба прокручувати. Суть в тому, що тут ремні всі John Deere, все оригінал. Е, знизу зараз покажу грохот не гнилий. Спереду так само зараз покажу.
Ось. Прийомна ціла, не протерта. Міст. Як бачите, коробка, там все сухо. Все гарно. Е, реверс прийомної працює. Е, так само в прийомній цепи, бачите, натяжки ще скільки є. Елеватори. Так, елеватори. Тут планочка, як бачите, не протерта, не поварена. Тут шнек в суперовому стані, взагалі не гострий. Зірочка теж в доброму стані. Ходімо на іншу сторону. Так, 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 понизу, понизу. Тут, як бачите, все, все в оригіналі. Нічого не, не розбиралось. Шнек. Знизу покажу. От, бачите, який грубий. Шнеки не витерті. Понизу так само він є не ржавий. І ось так виглядає тут під капотом. Бачите, нічого не фарбовано. Все він всередині він весь блистить. Натяжка. Бачите, ще скільки натяжки ремня є. Ну, це натяжка ходових ремнів. Так само там труба не полопана, вигрузка, циліндрик самий. Е, шлія теж в суперовому стані, без тріщин, без нічого. Цей ремінь теж хорошенький, все гарненьке. Так само тут ремішки John Deere оригінал. Цей, ну теж оригінальний, бо видно, що ще на ньому зелена фарба. Ну, я не знаю, що ще показати. Так. Резина супер. Ось такий вигляд має, труба не погнута, рівна. Жаточка вісімсот чотирнадцятий Шумахер. Шумахер і теж в суперовому стані. Шнек ніде не погнутий. Сама жатка не прогнута, все тут гарно. Е, з іншої сторони зараз покажу бичі під барабаня. Бо там люк сильно зажатий, не зміг відкрутити.
Має так само ось гідроакумулятори. Тут от пише, як ними користуватись, коли затягувати, коли відкручувати. І так, грохот, подивіться, грохот блистить, грохот не ржавий. Цей фартушок ззаді не порваний. Е, так, і дивіться на стан самого підбарабання. Суперове, ніде не прогнуте, всі планочки, все, все рівненьке і бичі. Ну тут бичі вам погано буде видно, але бичі там в суперовому стані. Ось так, мабуть, видно. Бичі там все супер. Підбарабання супер. Е, комбайн всередині не ржавий, комбайн ще цього року працював. Так що, кого цікавить такий комбайник, дзвоніть. І так, зараз покажу в кабіні вигляд. Ось в такому стані кабіна. Ці всі обшивки цілі. Задні теж всі оригінальні цілі. Сідушка не порвана. Тут подивіться, в якому стані джойстик. Тобто, ну, не затерті, не затерті всі надписи. Дві, дві сімсот годин. Е, датчики втрат, датчики аварійності, кондиціонер. Е, пам'ять жатки. Все працює. Зараз заведемо, прокрутимо, запустимо. Запускається з півоберту. Жатка працює з кнопочки на холостих. Пускається, піднімається. Е, так само мотовило. Е, так, ручник є. Е, запустимо зараз машину. Як бачите, всі датчики працюють. Даємо газу. Все погасло. Так само зверніть увагу, в якому стані шнек на вигрузці.
Датчики всі під'єднані, датчики всі працюють. І подивіться, комбайник стоїть, навіть не ворухнеться. Ніякого диму. От такий красунчик. Так що, кого цікавить, дзвоніть. Також до нас зараз під'їде ще один такий самий одинадцять сімдесят сім, тільки вже буде серія ес два і жатка чотири вісімдесят. І також буде ще один такий на гідроході. Е, орієнтовно за тиждень часу. Так що, кого цікавить, дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. А ми їдемо кататись. Так. Ну, забув показати. Тут все показує. Оберти барабана показує, оберти вітру показує, е, швидкість е, молотіння показує. Так само пам'ять жатки працює. Передачі всі гарно включаються. От такий, такий комбайник. Жатка, це йде шумахерська жатка. Який її плюс, що йде повністю плоске днище. Дуже добре збирати сою. Того, що сама лижа, крім того, що воно все плоске, воно ще регулюється висота зрізу на цій жатці. Тобто можна зріз зробити максимально низький і Працювати. Звичайно, не флекс. Флекс буде збирати краще, але за звичайну жатку ця жатка набагато краще. Якось так. Так що до, до нових відео. І кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. І якщо цікавлять якісь інші моделі, також дзвоніть, того що е, не все, що, не все попадає на відео. Так як є комбайни деякі вже куплені, е, ближчим часом будуть під'їжджати. Друзі, всім привіт! Приїхав до нас ще один одинадцять сімдесят сім ес два в просто ідеальному стані. Ніде нічого не фарбовано, не погнуто, комбайник, комбайник просто як новий. Зараз розгружаємо.